Доброго дня! Повертаюся до збірки три ес, яку намагаюся виготовити з батареї від якогось там автомобіля Hyundai. Всередині це у нас батареї L G Lithium. Заявлення, заявлена потужність шістдесят ампер годин, ємність. Що з того я зробив? Я, вони були розрізані. Я підпиляв, підточив, доробив так, щоб їх можна було зібрати цілком з перевернутою однією батареєю, щоб було все гарно. Е, трохи потестував їх. І з того, що в нас в теорії, то, що я хотів в попередньому відео не сказав, кажу. Е, вага, вага однієї такої ячейки, ось такої однієї, приблизно кіло. На сайті виробника, згідно самого пакету, там вказана вага майже дев'ятсот грам, але я, враховуючи рамку тримач і інші компоненти, то тут, мабуть, десь буде кілограм. Розміри в теж однієї ячейки всередині тримача виходить, що вона у нас в висоту десять і шість сантиметрів, десять цілих шість десятих сантиметра, не враховуючи цього виступу технологічного. Довжина тридцять п'ять сантиметрів три міліметри і товщина виходить півтори сантиметра. То, з то, що каже виробник про нові такі батареї, це батарея БУ, як я казав, знята з автомобіля. Ємність вказана виробником шістдесят три ампера годину. Це в ідеальних лабораторних умовах, де батарею спочатку заряджають струмом двадцять один і шість ампер до чотирьох і нуль п'ять вольта, а далі зменшують струм заряду до тринадцяти ампер і вже заряджають до чотирьох і двох вольта. І розряджають цю батарею струмом тридцять два з половиною ампера до двох і п'ять вольт. Це яка максимум з неї вижимає, тоді виходить ємність шістдесят три ампера годину. Робоча напруга рекомендована від чотирьох і двох вольта до трьох вольт. Струм заряда, половина ємності батареї це шістдесят ампер. Ой, не шістдесят ампер, це шістдесят ампер ємність батареї, струм заряду тридцять ампер. Струм розряду дві ємності, то це сто двадцять ампер. В мене все підготовлене, порізане, зібране. Спробуємо зараз зібрати.
А, ще про, ще про те, що де я що робив, щоб воно, як кажуть, сіло. То прийшлось трохи десь зрізати, десь відпиляти, десь щось покласти. Щоб ця рамка зайшла в цю частину, тому що ця була повернута на сто вісімдесят градусів, е, прийшлось, зараз ми знімемо, і ви побачите, прийшлось з цього боку зробити таке заглиблення. То, що тут йшло воно вище, і потім батарея, рамка не змикалася з рамкою. Тут, окрім того, що тут були виступи для кріплення, то і сам екран алюмінієвий випирав, і вона не змикалася. Якщо, як кажуть, неважливо, що як, то можна було б перевернути і залишити так. Але я вирішив підігнати. Тобто було вирізане пази у кожної батареї, щоб коли при повертанні воно співпадало. І з іншого боку теж було треба, тому що екран з цього боку трохи е, глибший, то теж було розширено, щоб він заходив. І тоді воно, як кажуть, зібралося так, як треба, нічого, як кажуть, не виходить за межі. З того, що спочатку мені не сподобалося, потім я навіть зрадів, що контактні групи при перевертанні виходять не в один рівень, а виходять, як кажуть, сходинками в різні. І тому потім я зрозумів, що це добре, тому що коли ставиш перемичку, плюс-мінус, плюс, вже не можна закоротити, тому що вони на різних рівнях. І якщо щось, то при зборці ти вже не маєш меншої вирогідність того, щоб його замкнути. І з того, що мені сподобалось в, в цій батареї, що вона з машини йде вже з готовими кріпленнями, і то, як кажуть, прискорює процес виготовлення збірки. Почнемо.
Ось так, на виході ми маємо батарею на дванадцять і шість вольт. З того, що я встиг за цей час виконати, як кажуть, то вона пройшла повні, ну, в тих межах, яких мені потрібно використовувати, цикла заряда, розряда. З того, що я з розрахунку вийшла ємність в мене, то я її від повного, повністю зарядив через зарядний пристрій двадцятиамперний до повного заряду. Вона постояла одну добу, ця батарея. Перший замір видав дванадцять п'ятдесят шість сотих вольта, і я почав її розряджати струмом дев'ять шістдесят п'ять ампер. Вона пропрацювала трохи більше, ніж п'ять годин до напруги з дванадцяти п'ятдесят шість вольт до десяти і двох вольт. Тобто в мене той пристрій, який споживає, він нижче цієї напруги не працює. І з розрахунку струм час, ємність мене дуже, як кажуть, здивувала, <laughs> був вражений і задоволений. Вийшло п'ятдесят ампер годин. Тому я в цій покупці бачу сенс і, кажуть, вражений, хоч вона й БУ. Ну так власник і казав, що стан батареї, знятої з автомобіля, дев'яносто шість, здається, відсотків від заводської ємності. То воно так і виходить. І розраховуючи того, що в автомобілі її завжди максимальним струмом заряджали, максимальним струмом розряджали, то в, щад... в тих умовах, які її щадять, так кажуть, вона має працювати ліпше. З того, що осталось, це під'єднати контакти. Також був, кажу, на B M S я ще не готовий для такої батареї, але був придбаний активний балансир. І з тих циклів, що воно вже вийшло, в мене двічі заряджав, заряджав, розбіжності на кожній банці нема. Тобто вони однаково йдуть і в заряд, і в розряд. Так що на сьогодні все. Далі буде.